Уявімо собі фразові дієслова, як оцей бумбокс, який має кнопочки. О, тут мікрофон, до речі, є. Rolling in the deep. Значить так, кожна кнопочка на цьому пристрої означає певний прийменник. От прийменник on – це як кнопка включити. І він використовується в значенні увімкнути щось, наприклад, turn on, або продовжувати щось, типу go on, або взяти на себе якісь зобов'язання, тобто увімкнути себе в роль когось чогось. Наприклад, take on responsibility. Наступна кнопка – це off. Вимикає щось або щось від'єднує, віддаляє. Наприклад, turn off – вимкнути, take off – це коли літак взлітає, тобто він віддаляється, відділяється від землі. Наступна кнопка – це буде up. Up має значення підніматися або посилити, завершити, тобто дійти до кінцевої точки, піднятися до кінця. Наприклад, clean up – прибрати все до кінця. Grow up – вирости. Наступна кнопка down. І ми йдемо вниз. Це зменшення, падіння, заспокоєння. Calm down – заспокойся. Slow down – сповільнися. Було корисно? Збережи, щоб не загубити мене. У нас ще багато таких лайфхаків.